Всім привіт! Це третя частина серії відео з розбором задніх дверей на B5 Passat, а саме демонтаж скла та резинок ущільнювача. Посилання на перші дві частини, в яких розповідається, як зняти дверну карту та плиту склопідйомника, знаходяться в описі до відео та у підказках. Ну а тепер починаємо. Для початку опустимо скло в самий низ. Резинку хромової накладки піддіваємо, тим самим знімаємо з фіксації і тягнемо вгору. Це одне з місць, де збирається багато пилу. Наступним знімається резиновий ущільнювач зі сторони салону. Може йти туго, це нормально. Зі сторони ручки відкривання відкручуємо один з трьох саморізів, що тримають накладку. З цієї ж сторони виймаємо ущільнювач, йтиме туго, це теж нормальне явище. Відкручуємо решту саморізів і знімаємо накладку з фіксації. Я завжди думав, що ці накладки пластикові, але я помилявся. З іншої сторони відкручуємо один саморіз і з двох боків знімаємо резинові ущільнювачі. Тут також залишається відкрутити два саморізи, щоб зняти накладку. Після цього скло з легкістю дістається. Знімаємо нижній ущільнювач скла зі сторони салону. Як бачимо, там теж купа бруду. Знімаємо ущільнювач з верхньої частини дверки і далі починається саме цікаве. Зверху і донизу ущільнювач тримається на спеціальних кліпсах, які я не в змозі був витягти з дверки, тому довелося знімати ущільнювач з кліпс. Потім, набивши руку, все пішло як по маслу. Для того, щоб зняти скло, можна було й не знімати повністю, але я вирішив почистити і змастити всі резинки. Тому якось так. Як я обслужив резинки ущільнювачів, дивіться в цьому відео. Збирається все, як завжди, в зворотньому порядку. Дякую, що дивитеся відео до кінця. Вдячний, що підтримуєте канал підпискою, коментуєте і ставите палець вверх під кожним відео. Всім гарного дня! Побачимось!